А зараз повернемося до налаштувань, які ви можете зробити саме у тесті ось тут на вкладці «Налаштування». А зауважу, що не всі зараз налаштування можна змінити. Тобто, наприклад, ось тут ви не можете, не маєте змоги обрати інший варіант. А це через те, що ця, цей функціонал ще в розробці, і ми працюємо над цим, і коли воно з'явиться, ви зможете прочитати про це в нашому Telegram-каналі та в соцмережах. То що наразі на момент записання відео ви можете змінити? Ви можете, знову ж таки, приховати назву квіза, але ми її у цьому е, залишимо. Ви можете е, змінити, додати таймер на проходження усього квіза. Нагадаю, ви можете окремо дати, е, встановити таймер на питання, на відповідь на питання, або ж загальний на квіз. Ви можете е, задати, чи дозволяти перемішування питань. Ми це вимкнемо, бо в нас був порядок, той, який ми хотіли, щоб він залишився у цьому квізі. Та ви можете вказати перемішування відповідей. Нагадаю, що це загальне налаштування для усього квіза. Тобто ви можете вказати, що перемішувалися усі відповіді в кожному питанні, а можете окремо вказати, що у конструкторі саме у яких питаннях ви, потрібно перемішування. Наприклад, ось ми тут вімкнули в цьому питанні, де не нумеровані відповіді по порядку, а де текстові. А в нумерованих залишимо як є. Тобто в другому та третьому в нас можливо перемішування. Та повертаємося, мабуть, до найцікавіших налаштувань. Це саме кількість перепроходжень, чи дозволяти, чи не дозволяти. А, в нас була одна, але давайте дамо більше, наприклад, сто проходжень. І тут з'являється нове налаштування «дозволити лише при невдачі». Ми не будемо це обмежувати, оскільки учні захочуть, стільки можуть проходити цей тест. Та е, ви можете також дозволити переходити до попереднього питання. А, тобто, якщо ви плануєте якісь тренажери для, наприклад, ЗНО чи якогось іншого, щоб люди вміли планувати не тільки свій час, а обирати питання, на які відповідати, то, мабуть, це буде доцільно. А, тобто ви можете дати змогу відповідати і змінювати, або ж лише повертатися, подивитися, як я відповів на попередні запитання. А, мабуть, давайте дозволимо усе, що тільки можна. І е, переходимо до оцінювання. Оцінювання в на Kwiga. Ось тут ви можете його дозволити саме у цьому квізі. А, я зараз прошу, бо тут е, скину, бо тут було попереднє налаштування до запису відео, у вас тут було б нуль. А в нас на Kwiga можливо налаштувати бали за окрему відповідь, за окреме питання та за увесь квіз. Тобто, якщо людина проходить цей квіз, ви можете відразу дати їй, не знаю, п'ять балів, наприклад.
А можете нічого не давати, і буде лише <laughs> нічого не буде. А як працює додавання балів за окремі питання та за окремі відповіді? Переходимо до конструктора і е, перейдемо відразу до, наприклад, третього питання, де в нас є кілька правильних відповідей. Е, наразі стоїть так, що за кожну правильну відповідь учень отримує один бал. Тобто, якщо учень обере перший та другий варіанти, він отримує лише два бали. Ви можете додати окремо налаштування, тобто тут ми прибираємо все і кажемо, якщо учень відповідає правильно, то він отримає, наприклад, п'ять балів на сто відсотків правильно. Тобто, якщо він обере усі три варіанти, він отримає п'ять, а якщо не обере нічого, щось, не, наприклад, обере перше та друге, а четверте не відповість, то він отримає нуль. А як вам зручніше, так і вирішуйте. Зазвичай за питання можна давати, ну, наприклад, давайте будемо давати три бали за кожне питання. Тут три відповіді, ну, давайте тоді за кожну правильну відповідь давати по одному, як в нас було до цього. А ось тут одна правильна відповідь, і за неї стоїть два, давайте змінимо на три. три. І ось тут, де є перше та друге, в нас єдина відповідь можлива. Давайте змінимо. Тут так само діє варіант, тобто ви можете дати два бали за цю відповідь. І якщо людина правильно відповість, наприклад, три бали, то вона отримає ще три бали. Тобто, якщо на перше питання, бо оскільки тут є ще лише одна правильна відповідь, людина обере ось цей третій варіант, відповідь шістнадцять, вона отримає два плюс три бали. А якщо ви плутаєтеся і ви хочете давати лише бали за якесь питання, то додавайте в одному місці, наприклад, ось, е, біля відповіді, е, якщо це потрібно доцільно. Тобто лише тут, давайте давайте за кожне питання по три бали. Тобто всього в нас людина може, учень зможе отримати дванадцять балів. Ми можемо перевірити, чи правильно, чи нічого не загубилося. Ось тут в нас виводиться максимальне число. І якщо натиснути на знак питання, ми бачимо, за що, тобто за квіз нуль, за окремі питання нуль, лише за відповіді усюди по усього дванадцять. І ми можемо нараху-, визначити схвалення квіза, воно буде автоматично чи куратором. Ну, зазвичай квізи – це тести, вони робляться для того, щоб автоматично перевіряти та давати учню дані там правильно відповів то ні, то ми автоматично і, наприклад, скажемо, при досягненні дев'яти балів. Тоді для нас не важливо, скільки там буде правильних відповідей, коли учень набере дев'ять балів, то квіз зарахується. А ці дві умови, вони працюють як і. Тобто, якщо було б дев'ять і сто, учню все ж таки було б потрібно відповісти правильно на сто вірних запитань.
І останнє, що залишається, це результати в квіза. Що можна побачити, це і змінити наразі на момент запису цього відео, це що показувати після проходження квіза. І у вас тут є декілька варіантів, і ми можемо змінити, тобто нічого не показувати, показувати відповідь учня, або ж тільки вірний, невірний, або ж повну інформацію. Давайте оберемо повну інформацію, щоб ми побачили, тобто учень побачить, що він відповів, та чи була його відповідь правильна, та яка відповідь в цьому питанні повинна бути правильною. І після цього ми можемо повернутися на сам квіз та подивитися, як це все виглядає в уроці зі зміненими налаштуваннями. А зараз ми вже бачимо, що бали за квіз були дванадцять балів максимально, і тут вже гралися з перепроходженнями, тож тут отримав учень сім. І є можливість натиснути кнопку ще, пройти ще раз. Давайте натиснемо її, оберемо якусь відповідь. І ви вже бачите, що є можливість переходити між питаннями, тобто далі, далі, побачити усі, а, та, оскільки, та завершити квіз, наприклад, попередньо. І ми бачимо, що ось на супроводження ми набрали поточний бал п'ять, а, а потрібно більше для того, щоб пройти, тобто дванадцять. І ми можемо подивитися відповідь і завантажиться. Тобто ось перше питання, що ми обрали, це десять, а правильно шістнадцять. І шістнадцять, що тут, тут була правильна наша відповідь, які були правильні, які ні. Тобто ось ми не обрали needing, та у останньому запитанні ми все правильно обрали чотири тижні. А можемо перепройти ще раз і так само погратися скільки завгодно.